Далі у нас Вікторія Третяк, депутатка Криворізької міської ради, заступниця голови Ради оборони міста. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю.
Оператив... Від вас хотіли би почути про оперативну ситуацію в місті. Чи закінчилися розбір завалів і наслідки ракетного обстрілу сьогоднішнього ранкового?
Наразі пошук-, пошуково-рятувальні роботи завершилися, але робота по наданню допомоги продовжується, тому що її дуже багато. На превеликий жаль, маємо одного загиблого, трьох вкрай важкому стані молодих особ від двадцяти восьми до тридцяти п'яти років. Загалом за медичною допомогою сьогодні звернулись і ми госпіталізували сімдесят дві людини, з яких більше двадцяти в лікарні, троє з них вкрай важкі. Надіємось на те, що лікарі врятують життя і вони виживуть і будуть жити, тому що зараз саме лікарі борються за їхнє життя. Розгорнуті штаби по наданню допомоги необхідної, це і будматеріали, і їжа, і вода, і психологічна допомога, і приймаємо юридичну, юридичну допомогу, надаємо, е, при оформленні документів на матеріальну допомогу з бюджету міста всім тим фізичним особам, які постраждали, чиї будівлі постраждали. Постраждало дуже багато будинків історичної цінності, тому що це район безпосередньо історично-культурний в нашому місті, і таких будівель там дуже багато. Ракета влучила безпосередньо в адмінбудівлю, тобто і ті адмінбудівлі, які були поруч, там три постраждали, там і РАЦ, і офісні приміщення, дуже багато пошкоджень, і штаби розгорнуті цілодобово, і цілодобово надається допомога, вся необхідна, якою люди потребують. Тому ось така ситуація на сьогоднішній день, вона ведеться, вона продовжується, створені групи по допомозі з комунальних служб. Звісно, це і наші рятувальники працюють там з моменту прильоту, і комунальні служби, це комунальний транспорт. І сьогодні, і завтра працюють групи з комунальних служб, які надають допомогу по усуненню наслідків, тому що багато жінок, багато стареньких, які навіть взявши будматеріали, не можуть самотужки замінити ті ж самі вікна чи двері. Тому е, наші працівники і сьогодні, і завтра, і післязавтра працюють на місцях і надають всю-всю необхідну допомогу.
А чи достатньо буде, зокрема, людських ресурсів, щоб от допомогти там людям, от, які не можуть самі собі там ті самі вікна поміняти? Залучаєте комунальників чи, можливо, там звернулися сусіди з Миколаєва, з Одеси, які можуть вам допомогти?
Звісно, в першу чергу у нас працюють комунальники, комунальні служби, працівники райвиконкомів.
У нас створені аварійні бригади і чергові бригади. Вони наразі працюють і в ніч будуть працювати, і завтра. Ніяких вихідних не буде. Зібрані зі всього міста, і все це оперативно надається. Там, де люди можуть самостійно, взявши будматеріал, то, звісно, вони такої допомоги не потребують. Але я повторюю, що більшість людей потребують фізичної допомоги, тому що не можуть самотужки. Це і жінки з дітьми, це і старенькі люди. Тому, звісно, ми приклали максимум зусиль, щоб і така допомога надавалася, щоб люди не залишились наодинці.
Ви сказали, що стан людей є важкий. Чи все достатнього, чи достатнього всього є, там, зокрема, з медикаментів, медпрепаратів в лікарнях, аби врятувати цих людей?
Звісно, ми повністю забезпечуємо всіми медикаментами, всією, всім лікуванням безкоштовно за рахунок міста. У нас вже це налагоджено, так не можна сказати, тому що було багато вже ракетних прильотів. І, звісно, швидкі відразу реагують лікарі на місцях, операційні приготовлені. У нас для цього підготовлені місця, що в разі такого горя одразу першочергово цим людям надається вся необхідна медична, операційна, амбулаторна допомога. Забезпечені всіми ліками, всім необхідним, їжею, одягом, тобто всім-всім, чого люди потребують. Ніхто не кинутий. Це, це факт, і ми над цим працюємо.
Взагалі, ситуація зараз у місті яка? Люди знервовані, налякані. Чи ви, чи криворіжани вже просто звикли до цих обстрілів, вже от стоїч, стоїчно сприймається все?
Ви знаєте, ви ж знаєте, що в нас нещодавно в тому ж районі були прильоти, і теж в той самий час о дев'ятій ранку, коли всі люди, які можуть, стають на хвилину мовчання за загиблими. Тобто якраз такий час, коли вшановується пам'ять і люди виходять на роботи, десь працюють. Звісно, ну, це трагедія. Багато людей звернулися за психологічною допомогою, тому що психологи одразу на місцях, крім фізичної, медичної, будматеріалами, ще й психологічна допомога. Ну, я вам хочу сказати, що попри все, попри все, Кривий Ріг тримається, люди в нас стійкі, як кажуть, зі сталевим характером. Ми вже скільки пройшли, тому одразу люди один одному, знаєте, у нас все єдино. Крім комунальних служб, у нас одразу приїжджають і громадські організації, і волонтери, і люди з сусідніх районів. Тобто все так об'єднано, все так, ну, дружньо в нашому місті. Тому, звісно, криворіжці тримаються, я впевнена, ми витримаємо будь-які удари. І хай, вибачте, але тут зі слів не викинеш, хай здохнуть ці рашисти. По-другому ніяк я сказати не можу.
Як то кажуть, ваші слова та Богу в вуха, і, власне, слова не тільки ваших, а й всіх українців, які щоразу змушені от реагувати от в такий спосіб, рятуючи один одного від російських обстрілів. Вікторію, дякую вам за коментарі, за інформацію. Вікторія Третяк, депутатка Криворізької міської ради, була з нами, заступниця голови Ради оборони міста. Говорили про наслідки ракетного обстрілу по Кривому Рогу. Отже, на сьогоднішній, на цей час вже виявлено сімдесят два потерпілих внаслідок цього цинічного ракетного обстрілу. Нагадаю, що на Кривий Ріг прилетіла, скоріше за все, за попередніми оцінками, ракета «Іскандер», яка вразила середмістя. Втрапила вона безпосередньо в адміністративне приміщення. Йдеться, я так розумію, про відділок поліції, де загинув один військовослужбовець поліції із травмами різного ступеня, зокрема важкими пораненнями троє людей. Зараз вони в лікарні, їм надається вся необхідна медична допомога.